У шестикласниці Марічки урок математики. Сьогодні все за розкладом. Втім, так не завжди. Під час повітряної тривоги уроки, які проходять у Запоріжжі виключно онлайн, припиняються.
Потім відпрацювання після всіх уроків. Не дуже легко.
А чому, чому тобі не подобається? Може, що?
Ну, тому що у нас є списання таке, а, а потім, коли нам відпрацювання дають, це не дуже. Ми займаємося десь до четвертої години.
Коли ось так зранку починаються тривоги, уроки випадають, і потрібно ввечері відпрацьовувати, а у нас ввечері або тренування, або курси з англійської мови Гаудеамус. І тому дуже важко.
дванадцять-чотирнадцять годин на добу – саме стільки може тривати повітряна тривога у Запоріжжі. Через це батьки школярів просять місцеву владу не зупиняти онлайн-навчання, поки лунають сирени. За умови, що саме батьки візьмуть на себе відповідальність за безпеку дітей під час тривоги. Відповідну петицію зареєстрували на сайті мерії, її підписали більше тисячі шістсот людей.
Якщо тихо, просто тривога, але тихо, я б займалась би. Нам класний керівник написала у групі Вайбері, що завтра буде нарада з директорами шкіл, і директора вже будуть самостійно вирішувати, чи будуть вони проводити е, ці уроки під час тривог.
Проте існує і альтернативна петиція про заборону викладання і навчання під час тривог, оскільки це небезпечно при фронтовому місті. І обидві вони набрали необхідну кількість голосів для розгляду міською владою Запоріжжя. Щоб вирішити цю суперечку, обласна військова адміністрація делегувала це рішення самим школам.
Кожна педрада зі своїми батьками вибудовує свою модель. Дійсно, є методичні рекомендації Міністерства освіти, які чітко прописані, рекомендації, наголошую, там перериватись під час, ще раз наголошую, визначено це з позиції очного навчання. У нас зовсім інша ситуація. Ми виходимо з дистанційної форми.
Термінів, доколи школи мають визначитися, що робити під час тривог, чи продовжувати урок чи ні, не встановили. Як займатиметься надалі Марічка, поки не знає.
Ми нікуди не ходимо, у нас немає поблизу тут ніде сховищ, укриттів немає їх. Спускатися до підвалу, ну, там, чесно кажучи, ну, взагалі, навіть спускатися туди моторошно в цей підвал. Якщо ми вже чуємо, що дійсно починають бахкати, стріляти, то ми йдемо до коридору.
Розумію, що і скучаєш за друзями, за звичайним очним таким навчанням.
Так. Так, дуже. Це дуже було б круто, якщо б ми вийшли у школу.
Дитина двадцять, ну не двадцять, ну шістнадцять годин на добу точно за комп'ютером проводить.
Ми там з, з мамами іншими, ну так, трішки жартуємо, що скоро будемо до офтальмолога стояти в черзі, щоб дітям або крапельки, або окуляри купляти.
Проблема навчання дітей у прифронтовому Запоріжжі не тільки в тому, щоб знайти час на уроки між сиренами і прильотами снарядів, каже голова Запорізької громадської організації «Хочу вчитись» Катерина Зверєва. Важливо вже зараз звертати увагу на те, що діти спочатку через ковід, а тепер через повномасштабну війну не спілкуються з однолітками і мають регулярний стрес.
Навантаження для середньої та старшої школи зовсім не підкориговане під умови війни. Тобто воно таке, як діти навчаються спокійно в школі. Але в нинішніх умовах це виконати ну просто нереально. На це ще накладаються постійні стреси, недосипи дітей. Тобто ми не можемо зрозуміти, який вплив на дітей і як їм в таких умовах і далі навчатися і конкурувати з іншими дітьми, які навчалися в більш сприятливих умовах.
Одним з рішень цієї проблеми, пропонують громадські організації, може стати створення освітніх хабів в приміщеннях бомбосховищ в різних районах Запоріжжя. Бо ж у школи навіть за наявності обладнаних бомбосховищ діти підуть лише коли зміниться безпекова ситуація і фронт посунеться далі від Запоріжжя. Станом на початок навчального року чверть усіх шкіл мала обладнані бомбосховища. Але навіть там обласна військова адміністрація не дозволила розпочати освітній процес. Бо нині від російських позицій до міста деякі ракети летять не більше сорока п'яти секунд, кажуть в О В А. І за цей час навіть повітряну тривогу не завжди встигають оголосити. Організовано перейти до бомбосховищ і поготів.